Розкажіть, будь ласка, ваші перші емоції.
Ну, це радість. Це радість, оскільки Наріман дуже близька до нас людина. Не тільки для мене, як для людини, він мій перший заступник, але неформальна це справа. Він один із багатьох молодих кримських татар, які ну, просто е, настільки занурилися в вирішення найактуальних проблем кримськотатарського народу в умовах їх повернення на свою землю, коли тисячі проблем. Наріман високоінтелігентна людина, він аналітик, він журналіст, і він має високий авторитет в кримськотатарському середовищі. Його повернення і знову повернення до строю своїми однодумцями, соратниками – це збільшення наших можливостей. Наріман там тримав оборону у тюрмі. А, а до того в Криму окупованому він був керівником е, практично е, тієї частини Меджлісу, а вона більше там в Криму.
Угу.
І Наріман дуже ну, е, таку помітну публічну позицію доводив українському суспільству, світовому співтоваристві з російської тюрми. І зрозуміло, його зараз вже повернення і е, знову наше об'єднання можливостей, це е, дасть дуже багато нам нових можливостей, щоб допомогти тим вже більше ніж двохсот політичним в'язням, мешканцям Криму, які в катівнях російських. А це ще більш дасть можливості нам сприяти якомога скорішій деокупації Криму. Отже, повернувся наш молодший брат, наш соратник і борець.
Рефате Абдурахмановичу, от цифри, які нам вдалося знайти, це що станом на зараз в'язнів фактично із Криму двісті сімнадцять, у росіян у полоні, шістдесят відсотків із них кримські татари. Якщо цифри інакші, поділіться, будь ласка, ними.
Ну, цифри трошечки можуть мінятися, бо кожного тижня там динаміка відбувається, але е, порядок це абсолютно правильний. Е, я десь е, ну, пару тижнів тому з правозахисниками аналізував, ми виходили десь е, на двісті тридцять два, здається, е, якщо я не помиляюся зараз. Е, але оця пропорція дві третини кримських татар, вона завжди залишається незмінною.
Наріман Джелял заявив, що він готовий долучитися до справи повернення політв'язнів. Яким чином ця боротьба відбувається? Що робиться, що можна зробити для того, аби ось цих політичних бранців Кремль все ж таки відпускав?
Дивіться, е, ну, Наріман дійсно дуже відповідальна людина, я би сказав би, дуже совіслива людина. Вчора він знає, що вчора було дуже багато дзвінків сюди Меджліс кримськотатарського народу, і в тому числі від родичів тих, хто сидить зараз в в'язницях. Це чиї сини, батьки або чоловіки. І всі вони раділи за те, що Наріман на свободі, бо всі надають е, ну, е, от значення от цієї події, що Наріман саме на свободі. Але ми ж відчуваємо ту гіркоту, е, яка, яка є поруч з цією радістю. І ми самі людям про це говоримо, що єдине, що може ця гіркота нас змусити зробити, чи має зробити, вона нас має ще більше об'єднувати, щоб ми знаходили нові можливості, щоб якомога скоріше звільнити і ваших близьких. І е, Наріман е, ну, нібито відчув, хоча в нього ще тоді не було телефона, це нам дзвонили, коли інформація розповсюджилася. І Наріман, от якби відповідь на них, не знаючи от про їхні дзвінки, він, от, от, ну, не чувши ці дзвінки, він одразу дає відповідь, що він буде вважати, що це є його одним із основних завдань, це допомогти звільненню тих, які зараз в російських застінках. Я впевнений, що до тих своїх повноважень, які за ним закріплені в діяльності Меджлісу кримськотатарського народу, він візьме на себе і цю дільницю, і від цього буде велика користь.
Рефате Абдурахмановичу, і про а, одну важливу, хтось може подумати, що таку декоративну річ, бантик в кінці новин, але для культури далеко не бантик, про кримськотатарську мову, яка з'явилася у перекладачі Google. А, я вітаю вас із цим, я вітаю нас усіх із цим, що, а, ну, врешті-решт взаємодіяти, вивчати, а, перекладати, стежити легше, я думаю, тепер стає багато в чому. Як ви оцінюєте цю новину і що насправді вона для кримсько-татарської громади змінює?
Це, знаєте, це проявлення великої масштабної роботи, яка ведеться останні роки кримськотатарською громадськістю, вченими, але і урядом України. Ми тут в Україні прийняли стратегію розвитку кримськотатарської мови на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі тридцять другий роки. Це десятиліття мов корінних народів, яке оголошено Організацією Об'єднаних Націй. Я не буду занурюватися дуже глибоко, але скажу, що всі стратегії передбачені дуже важливі е, дії, які ми маємо е, забезпечувати, виконувати, і в тому числі, скажімо, створення корпусу кримськотатарської мови, е, видання словників, систематизація правил. Зараз от буквально, здається, ну не здається, в вересні це буде обов'язково видано, стверджено правопис, новий правопис кримськотатарської мови, бо повертаємося до латиниці.
Угу.
Чому тут це все має значення до Гугла і з'явлення перекладача на кримськотатарську мову? А тому, що без цієї великої роботи, особливо щодо накопичення корпусу кримськотатарської мови, це тексти, сотні тисяч, можливо, вони наблизяться за мільйони сторінок. Це те, що потім обробляється і штучним інтелектом, і всіма іншими програмами, і на їх основі з'являється можливість створення цього перекладача. Він сам по собі не з'являється. І уряд України, здається, в двадцять першому році, я не помиляюся, звернувся з листом до компанії, яка забезпечує оці переклади, все це в Google, з тим, щоб така можливість з'явилася. Ну, зрозуміло, це теж мало своє значення. Нас деякі запитують, а чому це переклад йде кирилицею? Ну, поки абсолютно більшість текстів, бо бачите, як наша доля, вона, коли радянська влада перевела нас примусово на кирилицю в кінці тридцятих років, десятиліттями ми все створювали книг, книжки, твори і вся, і все інше писемності, це все те, що закріплювалось латиницею, кримськотатарською мовою, кирилицею, вибачте. І тому зараз корпус має переважно більшість текстів кирилицею.
Угу.
І переклад поки йде кирилицею, але це все одне великий такий прорив. Декілька років, я думаю, чотири-п'ять років, і буде переклад абсолютною латиницею, і ми до цього, ну, крокуємо. І це буде обов'язково.
Пане Рефате, а не відстежували, які у, от на старті роботи, які запити на переклад ставали найпопулярнішими?
Ви знаєте, я сам не відслідковував, але люди про це пишуть, да? І, як правило, це, можливо, це не самі кримські татари, бо вони самі це про це знають. Можливо, це наші добрі сусіди, співгромадяни. Вони просто запитують, ну, вони хочуть побачити, як кримськотатарською буде Крим, це Україна. Оці, оце речення, воно більшістю, я, я це бачу і в соціальних мережах.
Угу.
Важливо, важливо і символічно дуже. Спасибі за цю розповідь, спасибі за ваші зусилля. І ще раз вас вітаю із гарними новинами. Рефат Чубаров на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.
Спасибо всім.